Чи справді Росія готується завершити війну до двадцять шостого року? Що насправді відбувається за зачиненими дверима в дипломатії? Ну і чого чекати на фронті найближчим часом? Про все це будемо говорити із нашим гостем Дмитром Снєгирьовим. Це співголова громадської ініціативи «Права справа», військовий аналітик. Друзі, це КШДУ Медіа. З вас вподобайка, обов'язково підписка. Ну а ми починаємо. Вітаю вас, пане Дмитре, рада бачити.
Вітаю, дякую за запрошення навзаєм.
Отже, бачили ми свіжу заяву із, зокрема, ГУРа. Нам кажуть про те, що росіяни, очевидно, можуть завершити війну до двадцять шостого року, каже представник ГУР пан Скібіцький. Кажуть, Росія розробила п'ятнадцять можливих сценаріїв військових конфліктів до сорок п'ятого року, з яких шість стосуються Північної Європи. Тим часом Польща так само зараз, каже, має багато боєприпасів лише на один-два тижні війни. Ну а взагалі, якщо говорити про бажання Росії завершити війну, йшлося про те, що хотіла Росія, звісно, наростити ось цю міць, щоб бути, зокрема, як Штати, як найсильніші країни, і, очевидно, сьогодні війна в Україні їй заважає. На вашу думку, можуть бути певні дедлайни в Кремлі, а до якого часу насправді готові воювати можуть і мають змогу?
Давайте почнемо з того, що ця війна не заважає Російській Федерації. Ця війна – це не війна за територію, це війна, це війна за природні ресурси, природні копалини. Тому не випадково Російська Федерація запропонувала Сполученим Штатам спільний видобуток природних копалин на окупованих територіях України. В першу чергу мовиться про Луганську і Донецьку області, причому вражає сума триста мільярдів доларів. Мовиться про те, що наразі під контролем окупантів знаходяться найбільші в Європі поклади коксівного вугілля, найбільші в Європі поклади кам'яної солі, ну там можна перелічувати досить багато. Тобто можемо говорити про те, що навпаки Російська Федерація отримала вже певний зиск від безпосереднього збройного вторгнення на територію України. Тобто ті суми, які витрачені російським бюджетом на війну, а це приблизно за оцінками спеціалістів до двохсот мільярдів американських доларів, вони фактично компенсовані за рахунок українських природних копалин. Це перше. Друге, з приводу можливості Російської Федерації продовжувати війну. Це буде залежати не від бажання чи то російських хотілок, а від позиції Сполучених Штатів щодо закінчення цієї війни. А Сполучені Штати використовують тактику так званої м'якої сили. Себто е, публічно лунають одні заяви з приводу е, перемовного процесу з Російською Федерацією, натомість практика дій адміністрації Трампа Показує те, що основний важіль впливу – це все ж таки тиск на Російську Федерацію, це зменшення її військово-політичного впливу в інших точках земної кулі. Мовиться про втрату позиції Російської Федерації в Сирії, в Ливані, відповідно сектор Газа. Ну і наразі мовиться про те, що позиції Російської Федерації в Червоному морі – це опосередкована підтримка хуситів і, відповідно, по підсумках перемовин з Сполученими Штатами, це фактична відмова від свого ключового партнера, а мовиться про Іран, дає підстави говорити про те, що тиск Сполучених Штатів – це в першу чергу зменшення можливості Російської Федерації продуктувати своє бачення подій на світовій арені. Ну і давайте згадаємо, відповідно, зустріч представників адміністрації Сполучених Штатів з президентом Республіки Білорусь Лукашенком, де було чітко заявлено про те, що Сполучені Штати дадуть Лукашенку можливість перепочити від військово-політичного тиску Російської Федерації. Це з приводу е, хотілок Росії. Останні події, які відбуваються на тлі перемовного процесу в Саудівській Аравії. Заборона країнами Є С на перевантаження брокерські послуги щодо російського скрапленого газу і, ба більше того, давайте згадаємо рішенням суду арешт тіньового флоту Російської Федерації. Зокрема, в Німеччині був заарештований, конфіскований як сам нафтовий танкер, так і, відповідно, нафтопродукти, це сума приблизно до сорока мільйонів доларів. Крім того, Сполучені Штати відключили Російську Федерацію частково від системи СВІФТ, дванадцять російських банків. Не випадково вимоги Російської Федерації щодо е, так званого перемир'я на морі – це якраз повернення банківської системи Російської Федерації до можливості проведення взаєморозрахунків. Ну і те, що відбувається в тиші кабінетів, це е, американські спецслужби здійснили е, тиск на криптобіржі Російської Федерації спільно зі своїми європейськими партнерами. Тобто, як бачимо, комбінований характер тиску на Російську Федерацію, який зменшує можливості країни-окупанта щодо активного характеру бойових дій безпосередньо на території України. В якості позитивного прикладу можу навести хоча б динаміку падіння продажу нафти африканським споживачам, кінцеві споживачі, які отримували російські нафтопродукти. З мільйона двісті барелів нафти впали а, ці цифри до шістсот тисяч. Наразі Російська Федерація намагається компенсувати ці втрати за рахунок Сирії. Ну, це, скоріше за все, йдеться про спроби Російської Федерації таким чином повернути свої втрачені позиції і вирішити питання функціонування військових баз, в першу чергу порту Тартусу, відповідно авіабази Хмеймім. Тому я ще раз підкреслюю, буде все залежати не тільки від бажання чи то хотілок Російської Федерації щодо подальшої анексії українських територій, але й відповідно ключової ролі в цьому Сполучених Штатів і наших європейських партнерів.
До речі, деякі бажання, наративи Кремля, на жаль, сьогодні звучать і в США. Відомо, що спецпосланець президента США з особливих доручень Річард Гренелл, він заявив, що ядерна зброя, яка перебувала на території України, вона нібито належала Росії після розпаду ес ер ес ер. Ну і, власне, що ми мали б її, звісно, віддати. Я процитую, кажу, прояснімо ситуацію з Будапештським меморандумом. Ядерна зброя належала Росії і була її залишками. Україна повернула ядерну зброю Росії, вона не належала Україні. Ба більше, деякі заяви спецпосланця президента США Стіва Віткофа збігаються із кремлівськими наративами, принаймні про це каже Володимир Зеленський. Давайте почуємо, що каже і до обговорення.
Ми всі знаємо, що ніяких реальних е, законодавчих підстав, щоб проводити референдуми, не було. Друге, ніхто не може легітимізувати ці референдуми, бо вони були під дулом е, зброї. Е, третє, мертві душі, повно доказів того, хто там голосував, хто насамперед не голосував. Ніхто не визнає ці території русскими. А, і, на жаль, є деякі голоси, ви бачите, в Сполучених Штатах Америки на високому рівні, які розповсюджують цю інформацію, що начебто ці землі колись були, були, належали і колись були русскими. Тобто це знов ті самі наративи русських, Кремля, нічого нового.
Пане Дмитре, от дійсно бачимо наратив про ядерну зброю, наратив про те, що референдум – це, власне, непогано, і це нібито вибір людей, які були змушені голосувати, і референдуми, які були під масовими фальсифікаціями. Як далі от з такою командою вести переговори і розуміючи, що насправді Путіну, виходить, вірять? Що робити українській стороні? Як своєю чергою створювати якусь певну доказову базу і намагатися все ж таки перекинути сторону Штатів на свою сторону, більше на свою сторону?
Давайте аналізувати ситуацію. Не звертайте, я ще раз закликаю телеглядачів, увагу на заяву. Звертайте увагу виключно на дії представників Сполучених Штатів. Коментувати заяву з приводу ядерної зброї, ну це такий самий моветон, якби, наприклад, Сполучених Штатів почали коментувати заяви радника Офісу президента Сергія Лещенка. Давайте не будемо опускатися до подібного рівня. З приводу Будапештського меморандуму, це меморандум. Це тільки в Україні Юлія Володимирівна Тимошенко могла розповідати про політичні гарантії Сполучених Штатів щодо територіального суверенітету нашої країни в обмін на ядерну зброю. Цього в Будапештському меморандумі не було від слова абсолютно. Ще раз підкреслю, це меморандум. Це документ про наміри. Тому, коли розповідали всі роки незалежності, що в обмін на політичну імпотенцію Кравчука в моменті передачі ядерного озброєння ми отримали гарантії недоторканості, це була відверта брехня. Але давайте подивимося на не заяви представників Сполучених Штатів, а на її дії. Наразі Російська Федерація виходить і заявляє про те, що ми не підписали зі Сполученими Штатами відповідних документів по підсумках зустрічі в Ер-Ріяді. І при цьому звинувачують цьому українську сторону. Як ви вважаєте, це підвищення суб'єктності української сторони на перемовному процесі? Відповідно, що американська сторона апелювала до російської питаннями, які були озвучені під час попередньої зустрічі представників адмі... американської делегації і української. Зауважте, шановні телеглядачі, спочатку відбувається зустріч представників України і Сполучених Штатів, де Сполучені Штати отримують бачення ситуації з української сторони, і лише потім відбувається зустріч з російською стороною, де по підсумках зустрічі російська сторона заявляє про те, що е, підсумковий документ був не узгоджений, бо є позиція України. А позиція України цілком чітка – невизнання окупації е, контрольованої силами оборони частини Запорізьких, Херсонських, Донецьких і Луганських областей. І саме це було донесено до російської делегації представниками американської делегації. Якщо би цього не було, то відповідно би Сполучені Штати і Російська Федерація вийшли би на підсумкову конференцію, прес-конференцію і продемонстрували підписані договори. Ну або, скажімо так, план дій чи то дорожня карта.
Тобто оця заява Російської Федерації наочно спростовує той елемент зради, який намагається вчергове розігнати в українському суспільстві, підвищуючи антиамериканські істерії. Друге. Запорізька АЕС. Вже на вищому представницькому рівні президент Сполучених Штатів виходить і говорить про те, що під час перемовин з Російською Федерацією буде підніматися питання щодо подальшої долі Запорізької АЕС. А я пояснюю, чому, власне, подібне трактування ситуації з боку президента Сполучених Штатів. Знов-таки вимоги Російської Федерації. Україна має віддати всю територію Запорізької області, бо начебто росіяни не можуть поступитися е, територіями, бо ці території вже включені до складу Російської Федерації згідно Конституції країни-окупанта. Досить хибна логіка. І в цей момент Сполучені Штати виходять і говорять, територіальні питання фактично ставимо на паузу, бо наразі розглядаємо питання власності Запорізької АЕС і готовності Сполучених Штатів зайти чи то в вигляді сліпого трасту, чи, відповідно, інші можливі варіанти контролю за цією атомною електростанцією. Погодьтеся, шановні телеглядачі, якщо мовиться про те, що Російська Федерація претендує на всі землі Запорізької області, то контроль над ядерним об'єктом, а це було одне з ключових завдань так званої СВО, саме захоплення Запорізької атомної електростанції, втрачає будь-який сенс. Бо тоді, виявляється, Запорізька атомна електростанція буде перебувати під українським контролем, а не російським. Бо Сполучені Штати будуть укладати договори з українською стороною, а не російським Росатом. А я нагадаю, згідно указу російського диктатора, Запорізька АЕС вже передана в структури Росатома. То поясніть мені, це відстоювання українських інтересів? Чи то зрада і зближення позиції з представниками Російської Федерації? І зауважте, після цих пропозицій, не пропозиції, а чіткої е, по, по, позиції Сполучених Штатів, вже Російська Федерація вимушена виходити по підсумках зустрічі і заявляти про те, що а, питання Запорізької АЕС ми не будемо піднімати апріорі. Ну, це заяви. Подивимося на подальший тиск з боку Сполучених Штатів. Тому навіть ці два приклади я не буду затримувати час, бо можна приводити їх досить багато, свідчать про те, що ну, інтереси української сторони не просто враховуються Сполученими Штатами, ба більше того, вони використовуються в якості важелю впливу на Російську Федерацію. І нарешті давайте згадаємо події на лінії бойового зіткнення. Як ви вважаєте, на момент перемовного процесу Активізація бойових дій, а саме успішна наступальна операція Сил оборони України в Білгородській області, вона, напевно, була узгоджена зі Сполученими Штатами. Зауважте, ані пара з вуст з боку адміністрації Сполучених Штатів щодо активного характеру бойових дій на території Білгородської області. Хоча, якщо брати до уваги цю схиблену логіку українських так званих експертів, Сполучені Штати мали би заявити, що вони стурбовані характером військової операції української сторони на території Російської Федерації, бо це начебто могло би перешкоджати процесу узгодження позицій між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Що ми бачимо натомість? Ми бачимо удари Сил оборони України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України по тилових об'єктах на території Російської Федерації, причому з використанням супутникових даних американської сторони. Той самий успішний удар по аеродрому Енгельс два, я нагадаю, шановні телеглядачі, це одна зі складових ядерної тріади Російської Федерації, більш ніж стратегічний об'єкт. Так от, характер е, якраз е, удару е, досить красномовно пролюстрували росіяни. Виявляється, що е, зв'язок підтримувався американськими старлінками. Мовиться про зв'язок Б П Л А, які заходили безпосередньо на ціль. Ну і нарешті подивіться, наскільки універсально, хірургічно був нанесений удар виключно по складах з Б К. Це крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, якими росіяни тероризують українське цивільне населення. Знищені повністю вщент. Які ще докази потрібні, щоби припинити цю антиамериканську істерію у українських ЗМІ? З приводу референдуму, Настя, вибачте, ви декілька питань задали, тому я даю такі розлогі відповіді. На мою думку і на моє переконання, в чому велика помилка української сторони була під час проведення е, операції в Курській області? Сказавши А, ми не сказали Б. На моє переконання, ми мали би провести, були провести референдум на територіях, які контролювали Сили оборони України в Курській області, з метою створення квазіутворень К Н Р. Це має відбутися зараз на території Білгородської області. Ми маємо віддзеркалити події дві тисячі чотирнадцятого року на сході України, а саме утворення квазіутворень Л Н Р і Д Н Р, які, ну, безпосередньо підпорядковувалися Москві.
Це би і дало можливість українській стороні виходити на перемовний процес і говорити про те, що ці території так само за українською стороною, і відповідно, якщо ви наполягаєте, що Запорізька область включена до складу Російської Федерації, не можна внести зміни в Конституцію, то, вибачте, у нас та сама ситуація. Натомість цього, на жаль, не відбулося. Але цього сценарію панічно боялася російська сторона. Чому ми задали задню, це питання вже не до мене.
Пане Дмитре, так що, от, щоб резюмувати от, все, що відбувається сьогодні у медіапросторі, була цікава заява директора Центрального розвідувального управління США Джона Редкліфа, який сказав, що українці можуть воювати голими руками. Давайте почуємо і поговоримо.
Що стосується українського опору, то український народ і армія недооцінюються вже кілька років.
Certainly, the negotiations that are going on reflect President uh,
Я переконаний на основі своїх роздумів і спостережень з точки зору розвідки, що вони будуть воювати голими руками, якщо їм доведеться, якщо вони не матимуть умов, прийнятних для міцного миру.
war on and permanently point, specifically with assets, steps to to
Пане Дмитре, на вашу думку, що означає ця заява? Ми, якщо, звісно, будемо порівнювати, наприклад, бойовий дух і взагалі бажання українців воювати на початку повномасштабного вторгнення і зараз, це абсолютно а, різні взагалі періоди так, нашого життя в Україні. Що означає голими руками? Чи не є це сигналом, зокрема, Штатам, що ну, тоді, можливо, і не будемо давати багато зброї? Як це трактувати?
Навпаки, як знов-таки підвищення суб'єктності української сторони. Це в першу чергу сигнал цільовій аудиторії, російській. Якщо ви очікуєте, що Україна визнає окупацію українських територій, то ви глибоко помиляєтеся. Досвід українського національно-визвольного руху показує про те, що українці, ну якщо не голіруч, то з вогнепальною зброєю могли здійснювати успішну партизанку протягом декількох десятиліть. Я нагадаю, останній бункер ОУН був ліквідований на Донбасі, зауважте, не Західна Україна, на початку шістдесятих років. Це вам відповідь, власне, чому очільник Центрального розвідувального управління згадує про високий моральний дух українців, їх готовність до спротиву. Тобто це, ще раз підкреслю, підвищує суб'єктність української сторони. Вони дають чітко зрозуміти росіянам, що якщо ви розраховуєте чи то на припинення військово-технічної допомоги з боку європейських країн, чи то відповідно те, що Україна може втомитися від війни, а Російська Федерація веде війну на виснаження, то ви глибоко помиляєтеся.
Основна перемога українців в цій війні мовиться про те, що Російській Федерації не вдалося зламати дух супротиву українського народу. І про це і заявляє очільник Центрального розвідувального управління. Знов таки, не варто трактувати цю заяву в мінус Україні. Я не розумію, звідки така от реакція на будь-які заяви, які взагалі мають прямо протилежний е, сенс. Мовиться, ще раз підкреслюю, про готовність і до подальшого супротиву України фактові збройної агресії з боку Російської Федерації.
Що ж, пане Дмитре, будемо дійсно вірити нашим силам оборони, перш за все, будемо вірити в силу дипломатії, ну, звісно, чекати нових результатів. Переговори, очевидно, тривають. Не замовкають, скажімо так, делегації ні на хвилину, очевидно, і по якихось таких контактах, яких ми сьогодні і не бачимо у ЗМІ, продовжують говорити, будемо, звісно, аналізувати. Дякую вам за те, що робите це з нами. Дякую, що доєдналися сьогодні до КШДУ Медіа.
Дякую вам. Тримаємо.
Друзі, дякую кожному. Це був Дмитро Снєгирьов, це військовий аналітик. Дякую кожному. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Ну а так само, друзі, нагадую, що ви на КШДУ Медіа. Обов'язково долучайтеся до обговорення в коментарях. Надзвичайно важлива ваша думка. Поширюйте це відео, щоб якомога більше людей чули і бачили правду. На все добре.